Сьогодні я вам розкажу основні правила для новачків, можливо, вони будуть новими для тих, хто часто тролінгує. Я нічого нового не розкажу, поділюсь своїм досвідом стосовно того, як я тролінгую. Я не кажу, що це догма, що це тільки так треба робити. Показую, розказую, як я це роблю, а сподіваюся, що мої поради комусь з вас та принесуть якусь користь. Погнали! Перше, друзі, що стосується місця ловлі. Вам треба вибирати, якщо говорити про водосховище, без ехолота вам дуже важко буде рибачити. В нас, наприклад, в Черкасах Дніпро велике, простори просто величезні. Тому просто так, ну, всліпу йти кудись, ви або в кущі залізете якісь, або в траву, або ще ж кудись. Треба шукати постійно якісь або старі русла річок, якщо на фарватері неможливо, ну зараз ми не можемо на фарватері дорожити, тролінгувати. По старим руслам ходити. Тобто в тих місцях, де у вас буде приманка ваша проводитись приблизно на одній і те самій глибині. Поговоримо спочатку про спінінги. Значить, спінінг залежить від того, чим ви будете тролінгувати, від того, наскільки сильно буде впиратись ваша приманка в воді. В залежності від того, чим ви тролінгуєте, ви вибираєте і ту палку. Якщо ви виберете маленький воблер, джексоновський карась, ви можете взяти палку ту, якою ви джигуєте. Ось, наприклад, у мене Атрезо Golden Catch з тестом до 16 грам. І вона з такими воблерами або із силіконка, в якої вага там 10 до 15 грам, і ви неї тролінгуєте, справиться аж бігом, легесенько, і не буде напряжно їй. А якщо говорити вже про глибину там 8 метрів, і вам треба поставити танцор або бандит, або ось такий силікон, то ви вже берете відповідно більшу палку. У мене це Golden Catch Inquisitor з тестом до 56 грам. І <clears throat> поводочок обов'язково. Я використовую готові 0,6 мм профмонтажовські флюрокарбонові. Я люблю на флюрокарбон ловити. Хтось на метал, хтось по-іншому. Ну, я люблю флюрокарбон.